Продовжуємо наш етер книжковим оглядом. Цього четверга наш Дмитро Слівний поцілив у самісіньке яблучко.
У Всесвітній день сторітелінгу, тобто майстерності розповідати цікаві історії, у центрі його уваги не просто книга, а щоденники, особисті розповіді відомого британського актора Алана Рікмана.
Доброго ранку. Я Дмитро Слівний, і це книжковий огляд в програмі "Ранок вдома". У мене в руках щоденники актора світового рівня Алана Рікмана, зібрані в книжку "Шалено глибоко". Якщо раптом ви не одразу зрозумієте, про кого йде мова, то ось вам приклади його багатогранних ролей. У "Міцному горішку", "Розум і почуття", "Реальне кохання" і, звісно, серії про Гаррі Поттера, де він зіграв професора Северуса Снейпа. У "Пошуках галактики", "Робін Гуд, принц злодіїв" тощо. Глядачів Рікман захоплював почуттям гідності, глибоким голосом і дотепністю, а колег і друзів тим, ким був. Одночасно складним і щирим, небезпечним і комічним, сексуальним і андрогінним, мужнім і ексцентричним, темпераментним і млявим, вибагливим і недбалим. Рікман вів щоденники з 93-го року і до смерті через рак у 2016-му. Читати їх, наче слухати розмову з близькою людиною, яка була неперевершеним професійним актором, другом, мандрівником, шанувальником, режисером, ентузіастом. Дозвольте прочитати вам невелику цитату. 99-й рік, 16 березня, 9:00. Розвозка. З моєї голови робитимуть гіпсовий зліпок. Спеціалісти, як завжди, чарівно самовдоволені люди, цілком певні своїй майстерності. Моя голова вже вдруге опиняється в гіпсі чи ще якійсь липкій гидоті. Дуже бентежить досвід. Треба вгамувати свою паніку і бажання зомліти. Нічого не бачиш, не чуєш, не можеш рухатися. Матеріал той самий, що використовують стоматологи. Холодний, а поки твердіше, тепліше. Температура поступово змінюється, твій світ деталі зменшується. Чому щоденники Рікмана не типові як для зіркових історій і варті вашої уваги? Це саме щоденники, а не біографія чи художній твір. Тому структура книги відрізняється від традиційних наративів. І тому, що Алан Рікман перестрибує від щоденної рутини до пліток і дотепів, залишаючись водночас абсолютно щирим. На цьому все. Дякуємо національній книжковій платформі Якабу за надані книжки. Борімося, поборемо.